Попередження. Я не є експертом у питаннях історії, української мови та соціології. Більшість даних взяті з джерел, вказаних у описі до відео. Це відео та більшість контенту на даному каналі є суб'єктивною думкою сімнадцятирічної пані Телепи Ярослави. Перепрошую за можливі неточності та психологічні травми.
Привітики! Мене звати Ярочка. Якщо ви не вперше на цьому каналі, то не раз бачили відео про моє життя, навчання та іноді творчість. Проте сьогодні я хочу поговорити про серйозні речі. Одразу скажу найголовніше. По-перше, актуальний збір на Збройні Сили знаходиться в описі під відео. Підтримуючи його, ви допомагаєте фронту, а отже наближаєте перемогу. По-друге, нас вбиває Росія. Останнім часом я не раз потрапляла в нове суспільство, починаючи з поїздки у табір, закінчуючи вступом в університет. Я вийшла зі своєї мильної бульбашки, у якій, на мою думку, усі були свідомими та мали такі ж погляди, як і я. Але, на жаль, не всі українці такими є. Напевно, це нормально, адже скільки людей, стільки й думок. Проте толерувати прояви країни-агресорки, яка щодня знищує твою мову, культуру, твоїх людей, на мою думку, нездорово. І поки ви не вимкнули це відео, швиденько поясню, чому не можна споживати російський та російськомовний контент. А саме фільми, серіали, музику та поширювати будь-що мовою окупанта. У кожній країні є така штука, називається податки, або налоги, якщо ви досі не вивчили це слово українською. Багато інтернет-блогів та ресурсів можна монетизувати, тобто отримати грошики, якщо твій продукт дивляться та слухають. Навіть якщо ця платформа не виплачує кошти напряму автору, він завжди може перетягнути вас в умовний Інстаграм і зробити там рекламу будь-якого продукту за гроші. Але от ви скажете, ну це ж не я йому плачу. Так, не ви. Але ви покращите статистику автора своїм переглядом, чи лайком, чи коментарем, чи чу-чу-чу поширенням серед друзів. І з такою чудовою статистикою цей автор контенту отримує більше грошей. З цими грішми він іде в магазин, в магазині купує собі поїсти, попити, вдягнутися, причесатися, а магазин сплачує податок в казну Російської Федерації. А ця так звана федерація закуповує собі запчастини чи готову зброю, щоб воювати, а по факту вбивати українців. Знаєте, з яких грошей? З тих продуктів, що накупив собі блогер, співак, співачка чи актор-акторка дубляжу. І тут ви скажете: окей, визнаю свою помилку, російське не дивлюся. Але що не так з російськомовним? Не так те, що ви, умовно, гортаючи короткі відео на будь-якій платформі, сміятиметеся з мемчиків російською, думаючи, що автор же ж не чужий. Через пару годин цих коротких відео перестанете перевіряти, хто там той автор, а потім взагалі вподобаєте чи навіть репостнете відео росіянина. Так, а що я можу зробити? Ну, просто почистити свою стрічку і дивитися мемчики вже українською. Або якщо «О ні, вони не смішні, українські меми крінж, мені не хватает відео на українському, они неинтересные», то, по-перше, самі ви крінж, Пошукайте глибше. Якісні та цікаві Т Г-канали, тіктоки, ютуб-відео українською рідко лежать на поверхні, адже хтось досі просуває російські втопи. Варто робити глибокий research, щоб знайти свого улюбленого контент-мейкера. А по-друге, вчіть іноземну мову. Англійську, німецьку, французьку, корейську, іспанську, португальську. Жартівників та творців на світі набагато більше, ніж усіх роснявих. Фух, сподіваюся на вашу свідомість. Росконтент – це кринж. Тепер розберімося, що ж робить ця клята Росія та чим шкодить їхня мова. Я підкреслюю те, що винні не окремі солдати, не Путін чи керівництво, з яким вони нічого не можуть зробити, а всі росіяни. Усі. І навіть улюблений співак, який проти війни. <clears throat> Заглибимося в історію. Угода гетьмана Богдана Хмельницького з Московським царством тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року стала фатальною історичною віхою, яка задала вектор розвитку України на століття вперед. Ви спитаєте, ну і що? Вони ж нам допомагали. Візьмімо, наприклад, українське книговидання. Його обсяг почав падати відразу після підпорядкування Київської митрополії Московському патріархату. Ще до всіх указів про заборону особого наречия дев'ятнадцятого століття. Суха статистика говорить про те, що у Києві в тисяча шістсот п'ятдесят другому — сімдесят п'ятому роках із зареєстрованих п'ятдесяти чотирьох видань чотирнадцять було українською книжною мовою, тобто понад двадцять п'ять відсотків. Проте впродовж тисяча шістсот сімдесят шостого — сімсотого років із сімдесяти трьох видань українською стало лише шість. А от ви знову спитаєте, ну і що? Це просто книги, просто мова, язык не важен. А я вам відповім, що реально? А якщо згадати усі приколи про паляницю, пекельні борошна та законопроект партії Путіна про визнання співвітчизниками, тобто росіянами, усіх, хто володіє російською мовою, мова – це зброя, це ідентифікатор нації. От уявіть, ідеальний світ, де ви виїзний та нетривожний, гуляєте десь за кордоном, припустімо, в Італії, роздивляєтесь усілякі архітектурні пам'ятки, типу Колізею чи Пізанської вежі, тут чуєте від когось із туристів українську. Вашому щастю немає меж, бо ви нарешті зустріли земляків. А якщо дивитися з їхнього боку, гуляють вони, милуються цією мама мія Італією і раптом чують росняву. Фу, бле. Росіяни в Європі. Навряд чи вони поцікавляться, що ви корінний вінничанин з русскоговорящою щелепою. І далі будуть думати, що ви росіянець.
Перепрошую перед усіма вінничанами, все це умовно вигадані ситуації, ви вже краще, якщо дивитеся це відео.
Тут ви, можливо, знову скажете: Ну и что? Я же в Украине. Тут меня все понимают и ничего не скажут. Ну, по-перше, дякую, що ви не вигадуєте, що вас утискають. А по-друге, для чого вам та російська мова? Щоб що? На щастя, за останні роки більшість вивісок, реклами, білбордів, попереджень, фестивалів стали українською. Майже нічого російською не написано. Ця мова залишається в розмовах. І, до речі, порівнюючи з моїм рідним Кременчуком, в Києві, до прикладу, ситуація з переходом на українську, або хоча б суржик, позитивніша.
Кременчук, sorry за булінг, я вас дуже люблю, але оця от мова, ну бле.
Так от, повернемося до історичної теми. З тисяча сімсот двадцятих у Гетьманщині друкарство українською мовою і українським варіантом церковнослов'янської було повністю заборонене. Видавнича діяльність через російські утиски надовго перетворилась в просте розмноження церковних книг у їх русифікованій формі. І це все для того, щоб наші предки забували українську, адже так ними легше, скажімо, керувати. Ще з часів Катерини Другої, а це друга половина вісімнадцятого століття, настанови з русифікації українців втілювались в життя, як за часів царської Росії, так і комуністичного Радянського Союзу. Вони завдали непоправної шкоди розвитку національної культури, самобутності та ідентичності українців. Найталановитіших з них імперія намагалась висмикнути в свої столиці та асимілювати, а найбільш непокірних – знищити та зганьбити пам'ять про них. Приклад, у тисяча сімсот вісімдесят четвертому році в Києво-Могилянській академії наказують читати лекції російською з соблюдением выговора, который соблюдается в Великороссии. У тисяча вісімсот сімнадцятому році академія була взагалі закрита. Так, Могилянка, яка була поза конкуренцією у підвладних Московії володіннях та зробила колосальний внесок у поширення знань з Києва до своєї нової митрополії. Темпи русифікації в ті часи гальмувало те, що основна маса українців були селянами, на життя та свідомість яких держава мала обмежений вплив. До такого простолюду російські вищі класи відчували ще й зверхність, а соціально ближчих українців вони сприймали як етнічно споріднених із собою малоросів. І ось так потихеньку, полегеньку, ось та окупаційна влада прибирала зі свідомості українців Україну, замінюючи її на свою великою імперію. Так от, для чого був екскурс в історію? Для того, щоб ви розуміли рівень проблеми. Російська мова на території України з'явилась не рік, не два і навіть не десять тому. Нас перевчають століттями на свій лад. І піддаючись російській мові, возвеличуючи її культуру та вигадану і викрану історію, ви піддаєтеся на такі ж перевчання. А підтримуючи сучасну російську діяльність, ви спонсоруєте вбивство українців та, можливо, своє. Отже, що ви можете зробити, щоб, скажімо, відродити мову та нарешті викорінити цю кляту російську? По-перше, спілкуватися українською мовою.
І в школі, і в універі, і в кафе, і в ресторані, барі, на вулиці, в месенджері, в соціальних мережах і вдома. Всюди. Зробіть українську основною і просто не переходьте на російську. Так, це складно. Треба виходити із зони комфорту та переступати через себе. Але якщо якомога більше переступати через себе, стане звично. І розмова виключно українською мовою стане звичкою. Цього разу прикладом переходу буду я сама. Не скажу, що я взірець мови, але проживаючи в місті, де переважає російська, я вільно спілкувалася українською, або хоча б суржиком з усіма. Більшість життя я спілкувалася російською, але зараз що ви чуєте? Правильно, українську. Може й не чисту, може й з суржиком, але українську. Це було дуже непросто, але наче вийшло. Тому працюйте над собою і все вийде. По-друге, просувайте думку про перехід навколо себе, але завжди будьте прикладом. Говорячи про важливість мови, не використовуючи її більшість часу, ви будете виглядати ну дуже дивно. Не можу сказати, що це відео прям переконає всіх людей стосовно переходу, але ви можете поширити його серед російськомовних, щоб хоча б наштовхнути на думку про зміну основної мови. Або пошукайте додаткову інформацію та говоріть з ними на цю тему. По-третє, вивчайте граматику, правила та особливості мови, коли зробите повний перехід. Мова змінюється, коли живе, і правила, які ви вивчали в школі, вже можуть бути неактуальними. Бути грамотним круто, так ви взагалі офігеть, які станете правильнішими за це речення. Але не сумуйте, якщо зрозумієте, що допускаєте помилки чи расизми. Це нормально, так буває. Головне – не здаватися і не переходити на вонючу російську. Ой, це найдовший текст, який я вам озвучувала. Якщо це відео було корисним, то тисніть палець вгору під ним, або висловіться у коментарях, якщо маєте щось заперечити, спитати або підтримати. Підписуйтеся на канал, якщо вам цікаві відео попростіше, бо таке я знімаю вперше. Дякую за перегляд. Па-па!